Друзі, всім привіт! З вами Венсі. Сьогодні ми будемо грати на пристрої Мисливський дуплет на молот. Так, запікався я в режим облога. Так, і ми подивимося, що дана комбінація може тут показати. До пушки молота я взяв корпуса титана з підривником, щоб я міг забирати таких фрізів, які під'їдуть до мене впритул. Або їх будуть забирати мої союзники. Так. По п'ятсот залітає по грому з захисним модулем. Так, забирає Мариса. Так, є ще в мене одна гранатка. З сьогоднішніх залишилась. Так. Поїду я, мабуть, на точечку. Команда, я бачу, толкова, всі на точку поїхали. Ого, гранатка. Гранаточку і я їм кину. Так, є захоплення точки. І мене виносить гаус. Трошки по дальності не дотягує молот до гауса, ну то нічого. Так. На цій карті я сам люблю грати з пушкою гаус. Тут собі ховаєшся тут за стіною і робиш собі кіли. Так, є і зітки, які лікують. Це дуже добре. Так. Так, виніс вікінга. Так, по мені залітає гаус. шістдесят відсотків маємо овердрайва. Так. Виносимо хантера. Я можу, в принципі, поки що також на точку не їхати, поки союзники не їдуть. Спробувати поробити трошки кіли. Так. Оп. По п'ятсот залітає по хантеру. Так, не дотягуюсь. Так, мабуть, поїду я на точку, бачу, Ізіда є. Лікує, мабуть, вона буде лікувати мене. О! <laughs> Мене вбив рельса, я навіть не спів оком кліпнуть. Так. Зараз я їх розберу. Так. Одного розібрав, решту добили союзники. Так, дев'яносто відсотків овердрайва. Поставив мінку зразу десь там. Ого, скільки тут мін. Так.
Хто мене вбив? Смока. Так, щось я перехвалив своїх союзників, вже бачу, ніхто <laughs> на точку не їде. Так, є овердрайв. Так, Ізіда мене навіть і не бачить. Ого. Харі Карис летить. Так, і навіть не я вбив того хантера, я не розумію, що це так. Що я не можу нікого вбити. Так, і по мені залітає рельса знову. Так, потрібно, мабуть, перевдягати захисний модуль. Тут я бачу є рельса, є магнум і є гаус. Так я і зроблю зараз. Так, виносимо твінца. Знов залітає рельса, і я перевдягатись іду зразу. Навіть не думаючи, не знаю, що там в неї за пристрій. Но залітає урон непоганий. Так. Ну, зараз мені головне добратися до точки. О. Нормально. Так, чомусь урон не пройшов. І я ставлю купол. Так, і забрав підривником Хантера, чи кого там. Я навіть і не бачу, що в нього є овердрайв. І так, першу точку ми прогавили. Так, яка точка наступна? Ну, точка Б. Виносимо вікінга. Виносимо Хантера. Виносимо ізітку. Так. Нормально. Є аптечка. Так, де ізітка наша, коли вона потрібна? Так, сорок відсотків овердрайва. Я так дивлюсь, якщо так далі піде, ніхто не буде на точку їхати, то ми можемо і програти цю каточку. Так, хто мене вбив? Рельса знову. Так. Навіть захисний модуль не допомагає. Так, ізітка вже поїхала в атаку. Так.
Так думав я вбити того шафта, але не вбив. Так. А шафт, до речі, не на лікування. Я щось подумав, що він на лікування грає і лікує ізітку. Ну, я помилився. Так. шістдесят відсотків овердрайва. О, ізітка вдягнула нормальний корпус. Так, потрібно вбити спочатку їхню ізітку. Або шафта, і тут діло піде краще. Оп. Хто мене вбив? Магнум. Ну, дуже багато урона залітає по точці. Якщо ви будете там стояти сам, <laughs> то не зможете нічого зробити. Так і я нічого не можу поки що зробити. Може, щось до кінця каточки ще зміниться. Так. Хто по мені стріляє? Де той гром? Нормально. Відключила смока мені припаси. А, бачу грома. Почекаю, поки буде аптечка. О. А грома лікує ізітка. Так. Шар Ареса запускає. Гром. Так. Їдемо на точку. Ого. Забираємо шафтика. О, ізітка нормально працює. Головне, щоб так завжди було. Так, всі на точку, братва. Так убийте хантера. Так, непогано. Нормально захоплення є. Бачите, в облозі саме головне це командний, ну, командна зіграна. Командна робота, так сказати. Як то кажуть, ти перший поїдь на точку, а люди підтягнуться. Так. Так, поставили суперники купол. Ну, він вже зник. Нормально. Зірвали захоплення. Так, і мене вбив Твінс. <laughs> Я навіть не очікував. Я думав, мене вбив якийсь магнум. тридцять вісім відсотків овердрайва.
Так, поставив мінку. Так, убив Хантера. Ого, ого, ого. І навіть підривником нікого не забрав. Так. Зараз буде захоплення наше, мабуть. Ага. Розмріявся. Так. Де шафт стріляє? Я щось не бачу. Ого. Забираємо титана з точки. Почекаю, поки відновиться моє здоров'я повністю. Ого, Твінс грає з відключенням припасів. Так. Я не знаю, як він грає на Твінсі з мінусовим У П. Пристрій досить імбовий. Так. Так. Забираємо Гауса. Ага. Його єзітка лікує там. Так, о. Так, хотів я того Хантера забрати підривником, ну не забрав. Ну тут така непогана заруба виходить, я бачу. Так, дев'яносто сім відсотків овердрайва. Головне, щоб мої союзники поїхали на точку, і ми зможемо захопити зараз її. Останні секунди каточки. Так. Поставив купол. Ух. Ого, міна. Так. І це був наш останній шанс, я так розумію. І мене виносить гром. Я не розумію людей, які виходять з виграшної команди. Не знаю. Можливо, не змогли заробити досвіду, та й вийшли. Так. І мене виносить шафтік.
Так, ну і кінець. Так, ну що, друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.